Привітки-привітки усім, на зв'язку Ірена і це канал Здоров'я та довголіття. А сьогодні поговоримо про те, звідки береться в організмі людини рак, опухоль і інші неприємні імунні захворювання. А спершу, ніж почати, нагадаю вам, що ви можете клікнути на мою аватарочку мого каналу, і там розгорнеться більше відео, де ви можете почерпати інформацію для себе, для свого здоров'я. Також нагадаю, що ця вся інформація, що я буду зараз говорити, вам її можна слухати, можна не слухати, вирішуєте самі для себе. Ось я є не лікар, я лише вчусь на нутриціолога, дієтолога, тому а, мій шлях а, ще продовжується, так? Ось. Але також я скажу, що деякі організації, а, які, а, скажімо так, скоригувалися і а, навчають лікарів і інших людей вчити прошарки інших нижчих класів суспільства нашого про те, що, наприклад, укольчики є хорошо, фармацевтика є хорошо, таблеточки є хорошо і так далі. Вони для чого? Вони займаються популяцією населення, думайте самі, я це озвучувати не буду, а то YouTube знову заблокує мої відео про дану тему. Ось, а вони не хочуть, щоб люди усвідомлювали, знали, вони хочуть промити мозги людям. Ось, і таким чином, щоб люди йшли і робили бізнес, що, кому. А, думайте самі, кому, так? У мене був такий випадок, коли в мене, у мене завжди проблеми з горлом були, так? Ось, і а, таким чином я, врешті-решт, захотіла щось таке знайти, щось таке купити в аптеці, щоб раз і назавжди вилікувати свій хронічний тонзиліт, ангіну, щоб воно мене більш не турбувало. Ось. Але мені фармацевт на це сказав, а я вже неодноразово я в попередніх відео говорила, що він просто сказав, що дівчинка, ви не знайдете тут в аптеці а, ліків, які виліковують повністю. Ми лише знімаємо симптоми. Ще раз, ми лише знімаємо симптоми і все. Тобто, я, в принципі, про це здогадувалася, чого я запитала, не знаю. А, тому, тому, знаєте, що вони лише заліковують, а для них задача не вилікувати, а залікувати. Таким чином, що ваша Д Н К і імунна система здохли, і а, ви не мали потомства, і таким чином з семи з половиною мільярдів населення а, край, не країни, а землі, так, зменшиться, тому що вони вирахували, що повітря не вистачить до якогось там року. Одним словом, мова не про те.
Давайте відкриємо Google, що нам пише Google про просте, про складне, що таке є, наприклад, рак, опухоль і так далі. Тіло людини складається з клітин, вони ростуть, розмножуються, виконують свою функцію, а коли стають непотрібними, вони помирають. Цей процес, який називається клітинний цикл, регульований своїм внутрішнім годинником, тобто ми це знаємо, і є частиною нормального життєвого циклу організму, це нормально. <clears throat> Наприклад, в раковій клітині цей механізм пошкоджений, атипові клітини з порушенням Д Н К ігнорують інструкції до знищення і набувають здатності до необмеженого і неконтрольованого розмноження та втрачають властивість запрограмованої смерті, апоптозу, характерної для нормальної клітини, здатністю для, до, до поширення на здорові органи та тканини. Відомо, що в організмі людини постійно виникають атипії в часі, в часі розмноження клітин в окремих клітинах, але є механізм направлення на виявлення і знищення таких клітин. Ракова пухлина розвивається через блокування цього механізму захисту речовинами, які виробляють пухлинні клітини, внаслідок чого клітини імунітету не розпізнають їх за чужорідні і не знищують їх. А якщо ваша імунна система взагалі здохла через а, антибіотики, наприклад, то welcome, <laughs> ви скоро помрете. Вище описаний механізм мало досліджений. У дві тисячі вісімнадцятому році Нобелівську премію з медицини отримали двоє вчених Джеймс Елісон, США, та Тасуку Хондзьо, Японія, за відкриття білків Пе Де один та Сі Ті Ел Ей чотири, які діють як гальмо на клітини імунітету, пригнічуючи активацію Т-лімфоцитів, не дозволяючи їм розпізнати атипову клітину як чужорідну, а також за розробку речовини антитіла, яка, блокуючи дані білки, призводить до розблокування протипухлинної активності Т-лімфоцитів. Це започаткувало новий напрямок у лікуванні онкологічної, онкологічного процесу, який називається імунотерапія. Подальші дослідження механізмів блокування власної протипухлинної системи організму та способів її активації мають призвести до винайдення нових засобів впливу на пухлинну клітину та покращення ефективності лікування. Існує багато особливостей метаболізму, життєдіяльності злоякісних пухлин, які відрізняють їх від нормальних тканин організму. Однією з таких особливостей є активний ангіогенез, процес утворення нових кровоносних судин всередині пухлини, який відбувається ангіогенез, який відбувається постійно з великою інтенсивністю. І це є однією з причин та умов швидкого росту пухлин, оскільки вони добре кровопостачаються і отримують значну кількість харчових речовин, позбавляючи їх здоров'я ткани, тканин організму. Тому хвора людина на злоякісне Захворювання скаржиться на загальну слабкість, швидку втомлюваність та втрату ваги тіла за короткий час. Крім того, посилений ангіогенез пухлин є одним із факторів, який сприяє метастазуванню. Метастази, так як пухлинні клітини мають властивість метастазувати по ходу кровоносних судин та проникаючи в кров'яне руслину через русло, через стінку судини та розповсюджуються вже стоком крові по всьому тілу. Саме тому назначають хіміотерапевтичне лікування навіть після видалення пухлини, щоб знищити пухлинні клітини, які могли би бути розповсюджені по організму. Також є ліки, які спрямовані саме на протидію ангіогенезу, зупиняючи таким чином ріст пухлин і бла-бла-бла-бла-бла. А, тобто ось що пише так нам Google, а це пише Хмельницький, Хмельницьке видання, Хмельницький обласний протипухлинний центр. А також вони пишуть, що про те, що ракова клітина використовує для харчування глюкозу в двадцять разів більше, ніж здорова клітина. А також вони пишуть про а, гіпотезу, що корисно мінімізувати раціон харчування продуктів з високим вмістом вуглеводів, найперше це солодкі. Але вони не пишуть самого головного. А також вони пишуть про тромбоцити, які прилипають, так, ну, кров починає злипатися, так, густіти, і утворюються тромби, які можуть відірватися, і просто що? Венозний тромб просто а, може відірватися і піти, там, не знаю, в крововилив мозок буде, так, тобто в взрив мозку буде, чи в серце піде, тобто будь-куди він піде, і таким чином буде знову ж таки летальний а, випадок, тобто згущення крові, одним словом, відбувається. А, так ось, а, вони, це все чудово, вони сказали, ну, не тільки це, інші також статті говорять про це, що потрібне лікування, потрібне вирізання, потрібне ще одне вирізання, потім потрібна операція, потім хіміотерапія, перша, друга, п'ята, десята, поки ви не здохнете. І одним словом, зараз я буду говорити такі речі, я думаю, ви мене зрозумієте. <laughs> Ще раз говорю, ще раз повторюсь, YouTube мене не заблокував. А, потрібні люди, я надіюсь, вони мене зрозуміють. Отож, отож, що потрібно робити, щоб а, вилікуватись? Чому я така впевнена? Тому що моя мама була хвора раком. І я зараз не буду цю історію розповідати, але я скажу, що вона робила на протязі восьми місяців. Вісім, приблизно вісім з половиною, майже дев'ять місяців. Що вона робила? Зараз е, буду говорити, я надіюся, ви зрозумієте, ті, що, ті люди, які, яким потрібно це зрозуміти, конче. Я не сміюся, просто мені зараз смішно з цієї ситуації, що я буду говорити. А, одним словом, це серйозна тема, насправді. Побільше Спіть. Побільше а, пийте алкоголю, побільше куріть, побільше а, гуль, не гуляйте, а, побільше їжте м'яса, солодкого. А, одним словом, а, побільше а, купляйте фармацевтичних різних таблеток, побільше а, хіміотерапій проходьте. Ось, а, гроші всі тратьте на це все, тому що ну, це ж ваше здоров'я, розумієте, так? Менше їжте фруктів, менше їжте овочів. А, взагалі, а, ну, якби по мені, так, ось, а, менше потрібно пити води, більше їсти м'яса, більше їсти, а, значить, інших продуктів, так, які рекламують, вони прям дуже корисні для організму. Ось, побільше робіть хіміотерапій, побільше глотайте таблеток, щоб у вас прям коробки були, так, і всі в, таблет, в таблетках. Ось, там по двадцять штук за раз можете. Кожен божий день по три рази в день. Ось це, як будете робити, ви вилікуєтеся. Не вживайте трав'яних чаїв, боронь Боже лапух вживати, боронь Боже одуванчик вживати, боронь Боже вживати оцю народну медицину, вона ні до чого хорошого не призводить. Боронь Боже прикладати до того місця, де у вас а, метастази, де у вас рак, так? Боронь Боже прикладати туди а, листки лопуха, листки білокочаної капусти. Воно нічого не допомагає. Повна фігня. Не слухайте тих шарлатанів, які говорять про народну медицину, що вона щось там виліковує. Лікує тільки фармацевтика. Все так, як сказав ВООЗ, Міністерство здоров'я, здоровоохорони, так, здоров'я і охорони. Все робіть так, як вони кажуть. Побільше вакцин, щеплень. чотири-п'ять взагалі, от, ну, в рік, так, щоб хорошо вам було. Так? Ось, а на імунітет не звертайте увагу. Те, що Д Н К поміняється, нічого страшного, так має бути. Одним словом, ось, ось такі моменти пишуть нам в Гуглі, в Вікіпедії. Так? Ось, що обов'язково треба лягати, обов'язково і дійсно треба лягати в лікарню, щоб вам проводили хіміотерапію. Ось, а, втратьте всі гроші на це все. А, також проговорюсь, а, від чого взагалі може бути, так, рак. Тут рак, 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 рак. І, і, і легень, і молочної залози, і нирки, і, і щитоподібної залози, і простати, і підшлункової залози, і, і навіть статевого члена є, і шийки матки, і шкіри, і шлунка, і щитоподібної залози, і товстопали, і широкопали, і одним словом, одним словом, тут так багато всього, що просто нонсенс.
Ось. І від чого це все може бути? Звісно, це не від м'яса, боронь Боже. Звісно, це не від солодкого, від цукру, боронь Боже. А, звісно, це не від а, порошків синтетичних, ні, звісно. А, звісно, це не від а, миючих засобів, особливо гель для, а, для посуди. Це не від цього, ви що? Ось, це з повітря. Ось, а, далі це, що потрібно а, миючі засоби, миючі засоби, наприклад, для посуди, гелю, це синтетичні нафтопереробні а, продукти, так, які роблять нам. А, їх не потрібно розбавляти оцтом, взагалі не потрібно. Ось, розумієте? Ну, не потрібно, ви що, не довіряєте? Ось, а, тому, тому ось, ось така у мене сьогодні невеличка лекція. Ось таким чином а, моя мама вилікувалася від раку. Рак груді, до речі, він був. Ось, а, ну і я думаю, на сьогоднішній день все. У мене дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, клікайте і ставте коментарі, як вам сьогоднішній формат. Чи сподобався. До наступного вівторка. Пока-пока.